Я народився у трейлері, залитому кров'ю. Тепер кров моє життя і моя робота.
Що можна сказати по бризкам?
Удар тупим предметом по голові. В цьому світі є люди, котрі роблять насправді погані вчинки.
Декстер, не дивись, заплющ очі. Мама любить тебе.
І поліція не може упіймати їх усіх. Терорист. Гвалтівник. Маньяк. Це місце, де я вирішую, кому жити, а кому померти. Мене звати Декстер Морган. Я серійний вбивця. Скоро на QTV.